Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що хочу сказати на рахунок, тут фермер пише нам, не робити нічого значно краще, ніж робити якусь хе. Я тут можу погодитися, що не треба чудити, тому що зараз ось проїжджаю поля зліва, справа. Ну куди ти їх закатаєш? І чи ти закатаєш, зробиш добро, чи то там зубами борами бігають, бігами по цьому по полях і розповідають, що йо пересте, як вони розвалили ту кірку. Ну, ми ж не на рослинну масу дивимося, колеги, ми ж дивимося на вузол кущення, як він переживе. То ліпше якось вирубати, якщо дуже-дуже хочеться, як ото ми там неділі три назад, вирубати ту рослинку, кинути її в стаканчик, прискорене відрощення і готово. До речі, слава Богу, вже дивлюся, молоді аграрії миють, показують людям, як це все робити. Нічого складного немає, тому що це моноліти, це такий кам'яний вік, це просто, ну, аж тошнить, розумієте? Чому тошнить? Тому що це більше показуха для керівництва в Києві, аніж фактична, ну, якби, фактичне розуміння, що в тебе коїться саме на полі. Тому що той моноліт, не знаю, там ящик, там, хай 40 на 40, там, він ніфіга не дає, не показовий, розумієте? І з кожних там 30-50 гектар треба рубати моноліт. Ну, ніхто ж не розповідає, що з кожних там 30, 40, 50 гектарів рубають моноліт. Ні. Просто це данина тому, не знаю, архаїчному досвіду, який там був. Вирубати, подивитися. Та киньте в стакани, не чудіть. Так само катаєте там поля, кірку. Ви хоч лишіть, будь ласка, це саме контроль. І чи багато з вас ще скажуть, що я ось лишив, або я тут катав, або не катав, ось тут контроль, ось тут результат такий, тут результат такий, то я спалив солярку зря, не зря, заплатив зарплату зря, не зря, амортизацію і все інше. Розумієте? Тому що розповідати, що ти щось робиш без контроля, це, ну, якась така собі історія. І повірте, з пшеницею все буде нормально. З ріпаком, з горохом, да, тут є історія з ріпаком, з горохом, тому що, як кажуть, розетка в ріпаку, вона знаходиться над землею, не то, що у пшениці під землею, як не як, там якісь там 2 сантиметра глибини ґрунту все-таки буде давати користь і буде давати своє тепло. Ну, а в свою чергу, колеги, хочу сказати, що, ну, ми не катаємо, нічого не займаємося цією дурньою, як на мене. Чекаємо, навчаємося, запрошуємо вас на навчання, на наш семінар, який відбудеться в п'ятницю, 20.02. У нас в місті Ічня. Деталі, де буде відбуватися, будуть повідомлені в телеграм-канал в той самий день, в який, ну, буде відбуватися зустріч.
Де ми будемо навчатися, де ми будемо розглядати питання, де ми будемо з вами щось моделювати, щось думати, що робити, як робити. Розумієте, оце сама головна історія, яку ми пропагуємо. Зараз навчатися, терпіти і не чудити, тому що на цьому тижні там з 11 чи з 12 лютого починається потепління, і дасть боженька, буде все нормально. Це не значить, що все воно відійде, але напевно вже двадцятки вже не буде, да? Там 20 і нижче вже не буде. Наше діло з вами навчатися, готуватися і мати декілька планів розвитку подій. І для розгляду цих планів запрошую вас до нас на семінар безкоштовно 20 лютого. Усіх з України приїжджайте, буде цікаво, безкоштовно і не менш якісно, тому що всі кричать, якщо ви не заплатите, ви не відчуєте якість. Та тут тільки приїхати, да десь переночувати, якщо здалеку, вже є якась витратна частина, так що ще платити точно. Завдяки нашим партнерам це все безкоштовно, бо ті партнери, які будуть, ми з ними співпрацюємо наповну. І я розповім, чому саме з ними працювати найкраще, тому що є підводні камені. Всі думають, все так воно легко, там точне землеробство, все працює і так далі. Так що запрошую 20.02 до нас на семінар. Тримайтеся, не чудіть, дійсно не чудіть. І, я кажу, ходіть в церкву, і буде все нормально. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!